Як я вже розказував, коли ми були біля автодрабини, для гасіння пожеж на нафтопроводах використовуються генератори піни середньої кратності. Тобто ви бачите перед собою генератор піни середньої кратності. Ви бачите також тут з'єднувальну головку, яка з'єднується із, із рукавами. До цього до з'єднувальної головки під'єднується рукав. Через рукав подається до нього вода. Але вода подається не звичайна, а із, із пенообразователя. Тобто сюди подається вже розчин, розчин води та піноутворювач. Ви бачите, всі є сітка. Сітка. Коли вода вдаряє, проходить через з'єднувальну головку, вона вдаряється об сітку, через яку проходить аерація, так звана аерація даної піни. Потім через, через даний отвір проходить піна. Продуктивність даного приладу становить шістсот літрів піни за хвилину. шістсот літрів піни. Цього повністю достатньо для того, щоб загасити, загасити літрів двісті розлитого бензину або інших легкозапалюваних рідин. Зверху на автомобілі ви бачите також драбини. Також драбини. Дані драбини використовуються для того, щоб, по-перше, ви приїзд... пожежні рятувальники приїжджають на пожежу. Пожежа на другому поверсі, але так як використовувати автодрабину, яку ви раніше бачили, недоцільно, тому що це вис... поверхи не невисокі, це другий поверх, це початковий початок будинку, можна так. Пожежні рятувальники використовують для, для того дані драбини, які розташовані на даху автомобіля, щоб на даху автомобіля, для того, щоб е, доправити пожежних рятувальників та стволи для подачі, для подачі вогнегасячих речовин до місця пожежі.
Аби на мене дали оті дії.
Юля, не кажуть вже де чи це Аня, не кажуть вже, де воно знаходиться така.
Не кажи, нормально.
Ну, Угу. Заходу, бачиш.
Сонечка, нормально все?
Там
Ви умничка. Все нормально.
А попити.
Чуєш,